Ви сядьте на нашу маршрутку в сьомій годині і попробуйте трьома добратися.
Аби висловити своє обурення та достукатись до міських чиновників, до Львівської міськради прийшли жителі одразу п'яти районів Львівщини. Люди вчергове вимагають повернути звичні кінцеві зупинки приміських маршрутів.
Я навчаюся в Львівській політехніці, і мені складно з самого ранку добиратися, як це пів шостої вставати, щоб на навчання поїхати. Мені слід на дві маршрутки пересідати, як це так? Ви над людьми знущаєтеся, блін.
Грошей йде подвійна сума, біля двадцяти п'яти гривень. Раніше йшло чотирнадцять максимум.
Навели ну, страшні незручності і страшний бардак. Люди сьогодні ну, будуть перекривати траси, будуть стояти до кінця, щоб ну, залишити свої, свої маршрути до, до кінцевих зупинок.
Нагадаємо, що з початку жовтня Львівська ОДА змушена була перенести кінцеві зупинки приміських маршрутів на автостанцію номер три, що на вулиці Петлюри, через рішення Львівської міської ради.
Місто зверталось до обласної, щоб вони привели свої приміські маршрути до згідно чинного законодавства. Ні, автостанції на приміський вокзал немає. Це вас хтось не інформував неправильно.
Є ухвала номер, яка прийнята ще в дві тисячі десятому році, і тут чітко написано, що маршрути Пустомитівського напрямку мають їхати до Городоцької сто дванадцять, приміський вокзал. Є чітко, що зупинки обласних маршрутів має визначати міська рада міста Львова, а не інші ради, чи обласна рада, на що самі посилається, посилається міська рада.
Аби врегулювати ситуацію та повернути кінцеву зупинку на приміський вокзал, народний депутат Богдан Дубневич разом із жителями області вже підготував петицію для міського голови Львова Андрія Садового з вимогою створити робочу групу та сісти за стіл переговорів.
Я просто не розумію ситуацію міських депутатів, міського голови. По-перше, не можна це робити спонтанно якогось дня, отак і все. Ну це ж має бути готовиться, має бути готове, має бути якісь, перепрошую, обговорення оцього всього питання. По-друге, ну то ж треба дивитися, куди ті люди їздять. Я об'їздив ті зупинки, де пропонують, ну там просто там катастрофа.
Після акції протесту відбулася ще й прес-конференція з цього питання. Обурені пасажири запевнили, у разі невиконання їх вимог звертатимуться з позовом до суду.